Ріпка. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Почав дід ріпку із землі тягнути. Тягне потягне, витягти не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала баба онучку. Онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала онучка собачку Жучку. Жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала жучка кішку Марушку. Марушка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за Марушку, Марушка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, та й витягли ріпку. Кінець.